Коли я обрала цю професію, я не можу сказати, що я прям е, сильно розуміла, куди саме я йду. Це було більш на рівні відчуттів. Я ніколи не відчувала себе якби прилеглою до якоїсь професії, більш притаманної жінкам. От. Ну, якби Національна гвардія пішла саме тому, що якби вона поєднує в собі і е, функції військової сфери, і правоохоронної. А вже сама якби патрульно-постова служба, це вже як співпало вже з часом, як, ну, куди мене вже призначили. Це не жіноча робота, але маємо і не шкодуємо про то. Е, ну, наші обов'язки – це патрульно-постова служба, це охорона громадського порядку, це е, запобігання і попередження, виявлення адміністративних кримінальних правопорушень, так як зараз військовий час, воєнний час, це виявлення колаборантів, які, на жаль, теж є на вулицях нашого міста і треба запобігати цьому. Ну, охорона об'єктів державної е, важливості, бойова служба на блокпостах. День служби починається з того, що ми прибуваємо, отримуємо зброю, отримуємо амуніцію, все екіпірування, інструктаж, і після чого ми розходимось по маршрутам несення служби. Служба у нас дванадцять годин, і протягом всіх всіх дванадцяти годин патрулювання, перевірка громадян і вже все, що за собою тягне сама служба. На період вторгнення я знаходилася в навчальному центрі в Львівській області. І якби здогадки, відчуття того, що щось має бути, безперечно було, тому що е, напередодні там, за три-чотири дні Путін, власне, оголосив автоном... те, що Д Н Р і Л Н Р є автономними, і ми вже розуміли, що, що щось з цього буде. І за два-три дні нам дуже активно почали проводити заняття азовці з тактичної медицини і вогневої підготовки. Ми вже якби розуміли, що щось тут уже не так, тому що це все почалось дуже активно. І ну, двадцять четвертого лютого вже я прокинулась від дзвінка мами о, о п'ятій тридцять, здається, від того, що нас бомбили Озерне. І буквально через кілька хвилин дали сигнал бойової тривоги вже самій військовій частині, де ми знаходилися. Ну, це скоріше був не страх, це скоріше було це відчуття невідомості. Е, уже зараз, да, зараз ми вже звикли, ну, більш-менш, якщо до такого можна звикнути, просто тоді ми не розуміли, що відбувається, ми не розуміли, де є хто, е, самі ці повітряні тривоги. Це вже зараз ми розуміємо, що скоріше за все прилетить в військові частини, в якісь державні об'єкти, в об'єкти критичної інфраструктури. На той момент ми не розуміли. При тому, що ми знаходилися у Львівській області, нам все одно було страшно. Тоді і висадки десанту були, в тому числі, в тому числі і в нашій Житомирській області, хоча зараз це тилова сторона України. А в той час ми не розуміли, навіть знаходячись, коли нас вивезли з військової частини, ми були в забитому селі, але ми все одно, все одно боялись, бо ми не знали, де, де що може бути, яка в них є інформація про місце знаходження військових частин і військовослужбовців в цілому. Будь-яка робота є тяжкою.
І, і вчителів, і продавців, і людей на заводі. Ну, це специфічна робота. Тут, скоріше, не стільки тяжко, скільки це специфічна робота, і до цього просто треба звикнути. Бо, ну, це, це патруль, це охорона громадського порядку, ну, тим паче для жінки, ну, це, напевно, важче в моральному плані. Тому що до цього треба звикнути, треба звикнути до того, що ти військова, в тебе є наказ, ти маєш його виконати, і хочеш ти того чи не хочеш, це графік, який в тому числі зараз продиктований е, війною, воєнним станом. Ну, до всього звикається, в тому числі до такої роботи. Просто питання в тому, чи ти звикнеш до неї, чи ти не звикнеш. Ти або любиш, або терпиш це. Важко зараз перед собою ставити такі глобальні цілі, тому що час зараз максимально нестабільний. Якщо, якщо говорити як, як про приватне життя, так і про службове. Але, ну, яка зараз ціль? Зараз усіх головна ціль – <laughs> дожити до перемоги, так само, як і військові чоловіки. Нести свою службу совісно, робити те, що вимагається, виконувати накази, якщо вони, звісно, не є злочинними. І все. Просто робити свою роботу.